Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо набувати досвіду в роботі з реченнями. Та спочатку налаштуємось на роботу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Звільнили сонечко від хмаринок, тож можемо працювати далі. Повтори за мною чистомовку. Ра, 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 весела гра. Ра, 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 рада дітвора. Іх, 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 лине скрізь дитячий сміх. Ім, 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 дуже весело усім. Давай пригадаємо, що ми знаємо про речення. Речення виражає закінчену думку. Ми точно розуміємо, про що нам кажуть в реченні. Речення складається зі слів. Перше слово пишемо з великої літери. Слова в реченні завжди пишуться окремо. В кінці речення пишемо крапку, знак питання або знак оклику. Молодчинка. А ще давай згадаємо, що речення бувають розповідні. Розповідне речення нам про щось розповідає. В кінці речення, розповідного речення, ставимо крапку. Питальне речення про щось нас запитує. В кінці питального речення пишемо знак питання. Спонукальне. Спонукальне речення висловлює прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального речення пишемо крапку або знак оклику. Заодно згадаємо, що всі-всі речення бувають окличними. В кінці окличного речення ми ставимо знак оклику. Окличні речення ми промовляємо з почуттям. І неокличні речення – це розповідні речення. В кінці неокличних речень завжди пишеться точка, молодчинка, крапочка.
Прочитай слова, які будуть змінювати колір. Квіти, малює, фарбами, весняні. Розглянь, будь ласка, малюнок. Прочитаємо питання. На місце пропусків ставимо потрібні слова. Прочитай, будь ласка, питання в синій рамці зі стрілкою. Що робить? А тепер прочитаємо слова з довідки. Квіти, малює, фарбами, весняні. Чудово! Прочитай, будь ласка, речення на екрані. Хлопчик що робить? Підбери слово з довідки. Хлопчик малює. Абсолютно правильно. Прочитай речення самостійно. Хлопчик малює. Скільки слів в цьому реченні? Порахуй. Давай порахуємо разом. 1, 2. Тож в реченні два слова. Ще раз прочитай речення. Хлопчик малює. А тепер прочитаємо питання в синій рамці. Хлопчик малює чим? Підбери потрібне слово зі слів з довідки. Тож чим малює хлопчик? Хлопчик малює фарбами. Скільки слів в цьому реченні? Хлопчик 1 малює 2 фарбами 3. В цьому реченні 3 слова. Давай ще разочок. Прочитаємо спочатку речення.
Хлопчик малює. Прочитаємо питання. Що? Хлопчик малює що? Квіти. Хлопчик малює квіти. Скільки слів в реченні хлопчик малює квіти? В цьому реченні три слова. Ще раз прочитаємо питання. Хлопчик малює квіти. А тепер прочитаємо питання. Які? Які квіти малює хлопчик? Підбери потрібне слово. Весняні квіти. Хлопчик малює весняні квіти. Скільки слів в цьому реченні? Порахуй. Хлопчик малює весняні квіти. Чотири слова. А тепер складемо все, що ми зараз з тобою утворили, в одне єдине речення. Прочитай його, будь ласка, самостійно. Хлопчик малює фарбами весняні квіти. Скільки слів в цьому реченні? Порахуй, будь ласка. В реченні хлопчик малює фарбами весняні квіти 5 слів. Трошки почитаємо. З'єднай однакові фігури та прочитай сполучення слів. Знайди таку ж фігуру синього кольору. Ось вона. Прочитай, будь ласка, словосполучення. Хлопчик малює. Знайди таку ж фігуру синього кольору. Прочитай, що вийшло. Малює фарбами. Ще одну фігурку. Шукаємо таку ж фігуру синього кольору. Читаємо, що вийшло. Малює квіти. Остання фігура. Шукаємо також синю. Читаємо, що вийшло.
Квіти весняні. Ми створили сполучення слів. Давай пригадаємо, що сполучення слів або словосполучення – це два або кілька слів, зв'язаних між собою за змістом. Такі слова пов'язують між собою питання. Словосполучення не виражає закінчену думку. Давай трошки попрацюємо в зошиті і з'ясуємо все, що знаємо. Але для початку пальчикова гімнастика.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Від останнього записаного рядочку в зошиті пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо число 17 квітня. Якщо раптом у тебе сторінка зошита скінчилась, починай писати на наступній сторінці з нового рядочку. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд.
Прочитай слова. У садах цвітуть весною фруктові. Розглянь малюнок. Що зображено на малюнку? Дерева. Так, дерева вкриті квітами, правда? Прочитай питання та на місце пропусків став потрібні слова. Спочатку прочитаємо слова з довідки. Прочитай червоні слова. У садах. Синє слово. Цвітуть. Зелене слово. Весною. Коричневе слово. Фруктові. Читаємо речення. Дерева що роблять? Прочитай речення, що утворилось. Дерева цвітуть. Скільки слів в цьому реченні? Два слова. Запишемо це речення в зошит. З нового рядочку, з початку рядочку будемо писати. Дерева цвітуть. Це розповідне речення, в кінці якого ставимо крапочку. Тож відео на паузу, запиши речення в зошит, а потім повернись до перегляду. Прочитаємо речення. Цвітуть дерева. Прочитаємо питання. Які? Які дерева цвітуть? Підбери слово з довідки. Цвітуть фруктові дерева. Скільки слів в цьому реченні? Три слова, молодчинка. Це речення ми також запишемо в зошит. Цвітуть фруктові дерева. Це розповідне речення, в кінці ставимо крапочку. Тож, пауза, пишеш, повертаєшся до перегляду.
Ще трохи попрацюємо з реченнями. Прочитай речення. Цвітуть фруктові дерева. Читаємо питання. Де? Де цвітуть фруктові дерева? Скористуйся підказкою слів з довідки. У садах цвітуть фруктові дерева. Фруктові дерева ростуть саме у садах. Скільки слів в цьому реченні? 5 слів. Молодчинка. Також запишемо речення в зошит. У садах цвітуть фруктові дерева. В кінці речення поставимо крапочку. Пауза. Записуєш, продовжуєш перегляд. Ще раз читаємо речення. У садах цвітуть фруктові дерева. Читаємо питання. Коли? Коли цвітуть фруктові дерева? Весною. У нас вийшло речення. У садах цвітуть фруктові дерева весною. Скільки слів в цьому реченні? 6 слів. І це речення ми також запишемо в зошит. У садах цвітуть фруктові дерева весною. Ось таке найдовше речення у нас вийшло. Тож став відео на паузу, уважно запиши речення в зошит, а потім повернись до перегляду. Підсумуємо сьогоднішній урок. Давай разом згадаємо все, що знаємо про речення. Речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова в реченні завжди пишуться разом чи окремо? Окремо, молодчинка. Ну а в кінці речення ми пишемо крапочку, знак питання або знак оклику. Речення бувають розповідні, про щось нам розповідають, в кінці пишемо крапку.
Питальні про щось питають. В кінці пишемо знак питання. Спонукальне. Висловлює прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального пишемо крапочку або знак оклику. Окличні речення ми закінчуємо знаком оклику, а неокличні речення закінчуємо крапочкою. А ще ми сьогодні згадали про словосполучення. Словосполучення – це два або кілька слів, зв'язаних між собою за змістом. Словосполучення не виражає закінченої думки. А ось що виражає закінчену думку, так це речення «Чудова робота!». Я тобі дякую за твої старання та за твою увагу. Ти молодчинка. Так тримати. Ну а я прощаюся з тобою. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!